Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Вранці небо у Києві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'яти вночі. Увесь день у Житомирі утримається ясна погода. Опади не очікуються. На Чернігівщині денна температура буде від плюс двадцять одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс восьми вночі. У Чернігові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять одного до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'яти. Вранці небо у Сумах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Небо ясне у Харкові вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс двадцять трьох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс шістнадцяти. З самого ранку небо у Донецьку вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не прогнозуються. У Луганській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс шістнадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс сімнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Луганську небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Вже вранці небо в Одесі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Херсонській області денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Херсоні буде зберігатися похмура погода.
Ввечері очікується дощ. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. З самого ранку небо у Запоріжжі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без дощу. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Ранок у Львові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс семи. В Івано-Франківську на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. Увесь день у Чернівцях небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. В Ужгороді хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. В Рівному ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Волинській області денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не прогнозуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. Увесь день у Хмельницькому утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Небо у Кропивницькому цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів.
На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять одного до плюс шістнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Полтаві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. На Черкащині очікується температура від плюс двадцять двох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Черкасах до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Дніпрі буде вкрите хмарами, без опадів. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс двадцять одного до плюс шістнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс семи вночі. У Вінниці до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивилися наш огляд погоди. Бажаємо вам чудового першого травня, насолоджуйтесь весною, нехай ваш день буде ясним і сонячним. До зустрічі в наступних відео.